Як би сильно в російських ефірах не тішилися від того, що Трамп їхній, все ж таки кажуть, не все так однозначно.
Несколько экспертов в ходе сегодняшнего эфира сказали, что вполне вероятно, ВСУ посыпятся в помощи поддержки всяческой военной и финансовой.
Кілька експертів під час сьогоднішнього ефіру заявили, що цілком ймовірно, що Збройні сили України розсиплються найближчим часом, ну, без американської допомоги та підтримки, всілякої військової та фінансової.
И разные сроки назывались от 2 месяцев. Может быть, серьезно, я имею в виду фронт, до где-то примерно там плюс-минус нескольких месяцев, я имею в виду полгода, если правильно.
Називалися різні терміни від 2 місяців, може бути серйозний перелом, я маю на увазі прорив фронту тощо, до плюс-мінус кілька місяців, я маю на увазі близько півроку, якщо я правильно зрозумів своїх сьогоднішніх гостей.
У вас какой мнение?
Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, у нас темпы наступления.
Ми сповільнили темпи наступу.
Я не знаю, откуда они сделали такое.
Я не знаю, звідки з'явився такий висновок.
Под Покровском-Красноармейском, да, старое его название.
Під Покровськом Красноармійським, його стара назва, ми навіть трохи відступаємо там, Торецьк, Часів Яр, не все так просто.
Вот мы даже там чуть назад, да. Торецк, Часов Яр, не все так просто. И поэтому я бы так, ну, я пытался, я думал, с чем это связано.
Тому я б так думав. Я спробував, міркував, з чим це пов'язано.
У нас можно вот со всех участков фронта приходит информация о том, что наши КАБы перестали бить точно.
З усіх ділянок фронту надходить інформація, що наші каби перестали точно бити в ціль.
Или их научились украинские перехватывать, сбивать?
Або українці навчилися їх перехоплювати чи якось збивати.
Нет, нет, они накрыли фронт рэбами.
Ні-ні, вони накрили фронт ребами, найпростішими ребами, але цього достатньо, щоб навігація не працювала.
Простыми рэбами, но этого достаточно для того, чтобы не работала навигация.